Всім привіт! Швидко показую ось таку заготовку під карбюратор. По-другому це назвати не можна, та й в принципі я їх всі називаю заготовками. Ось так з усіх сторін показую, показую, щоб всі розуміли, що це іменно заготовка, це не карбюратор. Перше, що кинулося в очі, це зішліфований фланець. Прям добряче зішліфований. Це буде працювати, але це буде гнутися дуже швидко. З фланцем біда. Ось такий фланець зішліфований. Я це все зроблю, це все вирівняю. Забув сказати, це у нас буде допрацьований карбюратор. І власнику карбюратора не важливе споживання палива. Йому важливо, щоб карбюратор дуже добре їхав. Тому зробимо багатенький карбюратор для вісімки 1.3. Але теж потрібно не перестаратися, щоб зайвим і не було. Такий стан карбюратора — це якби не біда, бо це заготовка. Єдине, що дуже сильно мені не подобається, це фланець. Фланець в жахливому стані. Сказати, що це не буде працювати, це буде працювати, але факт залишається фактом. Подивимось, що там всередині, тому як зверху він весь дуже сильно в окислах. І всередині, я думаю, там все те ж саме. Різьби немає під кришку. Тут немає. Зараз гляну інші. Ось тут теж, мабуть, не буде різьби. 165 перша камера. Жиклер виймаємо і перевіряємо, як нас почувають себе паливні жиклери. Паливний жиклер різьба є, шліц є, різьба є. Викручувати не буду. Так, хтось вже за мене зробив роботу. Тобто, ось тут дифузор підточили. Це добре. Так, і що ще перевірити, як завжди потрібно? Потрібно перевірити, що у нас із гвинтом якості палива. Він викручується, він закручується. Закрутився до кінця, відкручується, різьба прекрасна. Різьба прекрасна і карбюратор прекрасний під відновлення, якби не фланець. Але нічого страшного. Акуратно власник зажме його і буде він довго рівний. Але не так довго, як би міг би бути. Так, гвинт якості дістаємо.
Гвинт якості є. Гвинт якості схожий на той якийсь ремкомплект або якийсь грубий. Ну, це я ще перевірю. Так. Карбюратор буде розбиратися абсолютно повністю до гвинтика, так як у нас буде допрацьований карбюратор. Ми будемо допрацьовувати вісь повітряної заслонки, тобто ми це все будемо розбирати, ми будемо допрацьовувати тут вісі, ховати гвинти туди, підвищувати, скажімо так, аеродинаміку, щоб нічого не заважало в камерах. Я вам потім покажу, скільки я зайвого дістану з камер. Втулочка розбита на першій камері. Це ми її замінимо, ту втулочку, перевіримо інші, теж будемо міняти. Якраз я замовив втулки 30 штучок, 2500 гривень. Ось такі у нас ціни зараз. Ось такий карбюратор. Завтра він буде готовий, я думаю. Якщо з ним все добре, я ще буду оглядати, чи тріщин нема, нічого подібного. Чи в нас немає сюрпризів. 83-й карбюратор на 8 1.3 зробиться, буде ракета. Буде ракета. Дифузорчики 21 на 23, все як має бути. Чисто 8-й карбюратор. Так, це все показав. Подивимось ще, що у нас заглушечка стоїть. Заглушечка з жиклерчиком. Різьба є. Посадкове нормальне. Навіть від жиклера слід набитий, там такий добрячий. Жиклер китайський, от вам китайський жиклер. Подивіться, як він якісно зроблений. <laughs> Ну це таке, бувало й гірше. Так, тут все розбито. Поплавочок отаке робить. Це ми все зробимо. По кришечці, в принципі, все зрозуміло. По низові теж. Гвинт якості палива відчуває себе прекрасно. Жиклери, різьба під жиклери, все прекрасно. Ще, як завжди, заглянемо в економайзер потужних режимів. Що у нас відбувається там? У нас тут стоїть французька мембраночка. Мембрана навіть в прекрасному стані, не прокручується. Носик її має в нас... Ого. Багато має. 6,6 мм. Це дуже багато. Це все можна виправити, а взагалі замінити на дазовську мембрану і все буде добре. Так, що у нас там? Жеклер є. Клапан МР будемо міняти, бо хтось з нього зробив ось таке жахіття.
Тому клапан ми замінимо. В принципі, все. Ось такий карбюратор. Не бачу сенсу показувати розбор, так як я вже знімав неодноразово в себе на каналі відео, як я розбираю карбюратор. І одне і те саме показувати не хочу, якби та й це не потрібно. Тому заходьте, дивіться відео, які я вже знімав раніше. Хто на моєму каналі вперше, заходьте, дивіться відео, підписуйтесь на канал, і я в наступному відео обов'язково покажу, до якого стану цей карбюратор відновиться, а відновиться він до стану цукерки. І покажу, як я його перевірю на двигуні, як даний карбюратор буде їхати, так як у нас буде спортивний карбюратор, не стоковий, і їхати він буде дуже і дуже сильно бадьоро. Ще така маленька затравочка. Це у нас вже цей карбюратор, підготовлений тільки низ. І карбюратор у нас буде з дифузорчиками 22 на 23. Я не прихильник того, щоб точити дифузори на вісімки, дев'ятки, без розточки колектора, ГБЦ і тому подібного, так як це просто їй не потрібно. Але коли я робив не часто, але робив 22 на 24 карбюратори для класики 1.5, 1.6, то перевіряв на своїй машині, то вони дуже добре їдуть. Тому я зробив цьому карбюратору першу камеру 22, другу я не чіпав. Жиклерну базу підберем, і мені здається, що цей карбюратор повинен дуже і дуже добре їхати. Подивимось. Ну, все на своїй машині буду перевіряти. Надіюсь, що все вийде. Ось так карбюратор вже виглядає, а точніше його нижня частина. Фланець рівний, кривизни немає вже ніякої. Ось так все виглядає. А все інше поки тут лежить. Для порівняння ось кришка і ось карбюратор. Кришечка буде точно-точно така сама. Ще в цьому відео вставлю таку собі маленьку розпаковку, щоб не робити окреме відео. Запчастин тут на 5,5 тисяч гривень. Зараз ви побачите, як виглядають 5,5 тисячі гривень на даний час. 5,5. Покажу зараз всі деталі, хто там не вірить, гугліть ціну, беріть калькулятор і рахуйте. Голочки Unicar 10, 3, 4, 5. Далі вісі поплавків, далі втулки поплавків. Кількість бачите, рахуйте. І даазовські мембрани на економайзер потужних режимів. Чорні тонкі мембрани — це ДААЗ, я використовую їх. Заслоночки Солекс, тут теж їх 5 штучок.
Висипаємо. Ще втулочки. Міняються на кожному карбюратору вісі і втулки, тому я їх беру, щоб вони були про запас, поки їх можна ще купити. Три носики прискорювача паршивої якості, других вже немає. Отвори по 40, ну це ми ще подивимося, нехай будуть. І 30 шпильок по 10 гривень. Ось це вже якісні шпильки, я вам показував, у мене відео є, де мені по 8 гривень прийшли неякісні. Ось це іменно якісні, це по 10 гривень. Ось це все 5,5 тисяч гривень. Я буду частенько це показувати, щоб люди очі відкривали, бо обзивають аферистом. Рідко, але буває. Ціну чують, тікають поза городи. Хто б місцевий, ще можуть піти всім порозказувати, що я їх хотів обманути. І пішли, купили китайський карбюратор і мучаться зараз ним. Ну, я більше з такими людьми справи мати не буду. Ось 5,5 тисяч гривень. Всім дякую, хто дивився моє відео. Не нию, просто я вам показую, щоб ви розуміли мене і дивились на все це з моєї сторони. Цих запчастин вистачить на дуже малий час. Всім дякую, всім до побачення.